Чемпіонат України з плавання у категорії «Мастерс» відкрито у Чернігові. Такий захід наше місто приймає вперше, однак чернігівська команда «NoStars» вважається тут однією з найсильніших. Поспостерігати за змаганням завітали президент Федерації плавання України Дмитро Качуровський та двократний олімпійський призер, чемпіон Європи тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Вадим Ярощук.
Ми виграли в Дніпропетровську в березні місяці командну першість в цьому році. Ну, побачимо, як буде на цьому чемпіонаті України. Ми краще, ну от в Лондоні на чемпіонаті Європи з дев'ятнадцяти медалей ми, наші представники нашої команди здобули сімнадцять медалей.
Чемпіонати категорії «Мастерс» майже не мають вікових та кваліфікаційних обмежень, вік від двадцяти п'яти років та прийнятний стан здоров'я. Таким чином вони дають можливість виступити фактично всім бажаючим, а головною метою заходу, згідно з регламентом, є популяризація творчого спортивного довголіття.
Возрастные группы делятся по пять лет. То есть розыгрыш э, чемпионских титулов происходит по пять лет, э, двадцать пять двадцать девять, тридцать тридцать четыре и так далее, и так далее, то есть без ограничений. А, Соответственно, э, все э, участники соревнований э, имеют очень высокие шансы получить титул чемпиона Украины в категории мастерс, естественно. А, м, В этих соревнованиях будет участвовать, предварительно мы смотрели, около двухсот спортсменов а, со всех абсолютно областей Украины а, и города Киева.
Основною причиною того, що змагання з плавання у Чернігові проводяться рідко, спортсмени називають відсутність великого басейну на п'ятдесят метрів. Через це плавці чернігівських команд тренуються в інших областях. Більше того, цьогорічний чемпіонат було вирішено проводити у нашому місті суто випадково. Усі інші міста-претенденти не змогли подати кошторис для Ф П У через нестабільні ціни на енергоносії.